Хотів означити одну з базових причин, чому буває важко в бізнесі, в якійсь складній справі, розібратися в стосунках і таке інше. Все через те, що початково ми звикли, звикаємо мислити поверхнево, емоційно та стереотипно. І коли ми стикаємося з якоюсь задачею, проблемою, оця заангажованість стереотипністю не дає нам побачити питання, проблему більш багатогранно, з більшої кількості сторін, осмислити її і знайти раціональне рішення, раціональний вихід. Ми завжди будемо покладатися на емоцію, і це буде скорочувати наш алгоритм дій, буде нас дуже сильно обмежувати. І щоб вийти з цього, потрібно провести певну роботу. Можете звернутися до нас для того, щоб знайти можливість не опиратися якраз на оце емоційне, стереотипне і тим самим не попадати в пастку поверхневості, не бачити варіантів.